чотирнадцяте березня. Сьогодні в Україні відзначають День добровольця. У Кам'янському біля пам'ятного знаку загиблим героям віддали шану українцям, які першими вирушили на захист нашої країни. Один з об'єктів інфраструктури міста отримав чотири потужних генератори від міжнародних партнерів. Музей історії міста провів екскурсію історико-документальною виставкою «Україна. Війна в Європі». Більше про події станом на нинішню годину розкажуть мої колеги у сюжетах. У студії для вас працює Володимир Кремінь. Вітаю! Минулу ніч Дніпропетровська область провела знову в відносній безпеці. Обстрілів не було. У Нікопольському районі без атак. Рахуючи з пізнього вечора і до ранку, було оголошено чотири повітряних тривоги. Повідомляли про загрозу застосування ракет з балістичною траєкторією зі Сходу. Від ранку сирени неодноразово лунали і протягом дня. Нагадаю, що українців попереджали про ймовірні ризики ракетних атак і закликали дотримуватись правил безпеки. Щороку чотирнадцятого березня в Україні відзначається День українського добровольця. Пам'ятна дата встановлена Верховною Радою України у дві тисячі сімнадцятому році, щоб вшанувати мужність та героїзм захисників нашої держави. Віддати шану українцям, які першими вирушили на захист нашої країни, біля пам'ятного знаку загиблим героям зібралися очільник міста Андрій Білоусов, голова Кам'янської ер ве а Олег Гапіч, заступниця міського голови Світлана Колісніченко, представники пе пе «Бджола», учасники бойових дій на Сході, члени ветеранських та молодіжних організацій.
Вони залишають власний дім та вирушають на фронт, усвідомлюючи, що можуть ніколи не повернутися. Українські добровольці, герої сучасності, подвиг яких будуть пам'ятати та шанувати багато поколінь вільних українців.
Це люди, які добровольно пішли захищати нашу країну, наш вільний народ, нашу рідну землю. Тому я, для мене велика честь тут бути і згадувати про їхню пам'ять.
Серед славетної армії героїв, які з чотирнадцятого року захищають Україну, сотні наших земляків, кам'янчан. Ми в неоціненному боргу перед кожним захисником та кожною захисницею.
Хотілося б привітати всіх з цим святом. Це великий день. Ще майже дев'ять років назад перші добровольці України пішли на схід, і вже дев'ятий рок іде війна. Багато хлопців вже не повернулися назад, але ми завжди будемо пам'ятати про них. Ми, наша організація «Патріот дві тисячі п'ятнадцять» завжди займалася і буде займатися І пам'яттю хлопців, і допомогу тим хлопцям, хто зараз на фронті, тим, хто приходить, кому потрібна реабілітація, кому потрібна допомога. У нас у всіх одна мотивація – це захист нашої держави, захист України, захист її кордонів.
Серед тих, хто добровільно пішов боронити країну, люди різних професій, металурги та підприємці, спортсмени, лікарі та водії, батьки, брати, сини та доньки. Пишаємося всіма, хто здобуває перемогу для нашої держави, та завжди будемо пам'ятати своїх героїв, які віддали життя за свободу. Слава непереможній нації добровольців! Слава Україні!
До Кам'янського з робочим візитом приїхав голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У межах поїздки очільник області поспілкувався із керівництвом міста та району, відвідав ЦНАП, а також об'єкти критичної інфраструктури. Того ж дня передали до міста чотири потужні генератори. Тепер у разі проблем з енергопостачанням Кам'янське гарантовано залишиться з водою.
Хотілося побачити, хотілося почути, поспілкуватися з територіальною громадою, почути про проблеми. Відвідали об'єкти критичної інфраструктури, поспілкувалися з нашими іноземними партнерами, які також передали нам станом на сьогодні чотири генератори, які будуть забезпечити безперебійну роботу об'єктів критичної інфраструктури.
Генератори різної потужності, але найбільше на дев'ятсот кіловат. Пристрій американського походження приїхав з Німеччини.
Це найпотужніший генератор, який ми поки що кудись надавали в Україні. Він має достатньо серйозні характеристики, при цьому його енергоефективність знаходиться на достатньо високому рівні. Споживання палива під час роботи на одному з найнижчих рівнів, тому ми дуже пишаємось тією допомогою, яку ми змогли надати, і ми сподіваємось на плідну співпрацю в майбутньому.
Всі чотири генератори – це допомога від Міжнародної організації з міграції, Агентства цивільного захисту Німеччини та уряду Канади.
На Дніпропетровщині стартувала підготовка до посівної кампанії. Розпочали з розмінування полів. Сьогодні в області стартувало розмінування полів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Наразі саперами ведуться роботи у Криворізькому районі, зокрема Зеленодольській громаді. Одне з полів вже повністю зачистили та знешкодили вибухонебезпечні предмети. В ОВА зазначили, що у ДСНСників є все необхідне для піротехнічних робіт. Територію також обстежують дронами. Розмінування триватимуть на усіх територіях області, аби аграрії працювали без ризику, а весняні роботи в полях пройшли вчасно. Адже за даними Д С Н С, сьогодні Дніпропетровщина належить до одного з найбільш замінованих регіонів України. Сьогодні у Кам'янському прощалися з земляком, що віддав своє життя за Україну. двадцять п'ятого січня в бою на Донеччині загинув солдат Артем Феденко. Чоловік народився вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Закінчив Дніпродзержинський енергетичний технікум. Останнім часом працював у приватному акціонерному товаристві «Кривий Ріг Цемент». Боронити українську землю пішов з перших днів повномасштабної війни.
Дорогу людину втратила дружина, донька та батько. Очільник Кам'янського висловив співчуття родині захисника. Герої не вмирають. І далі перейдемо до інформації від рятувальників Кам'янського. За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи здійснили сорок сім оперативно-рятувальних виїздів, з них двадцять п'ять разів на пожежі та п'ять разів на допомогу населенню і екстреним службам. Врятували десятеро осіб. На жаль, одна людина загинула. Також проведено ряд заходів щодо обстеження територій, виявлення та знешкодження вибухонебезпечних предметів. Що незвичайного сталося у нашому місті, рятувальники розповіли у щотижневому дайджесті.
Вночі одинадцятого березня до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в одній з квартир багатоповерхівки, розташованої на вулиці Гетьмана Сагайдачного. За викликом було негайно направлено чергові караули міста. В квартирі знаходилися бабуся з онуком, які, на щастя, не постраждали.
По прибуттю було встановлено, що в чотирьохповерховому трьохпід'їзному будинку на першому поверсі в трьохкімнатній квартирі виникла пожежа. Також стало відомо, що в цій квартирі знаходиться двоє осіб. Це жінка тисяча дев'ятсот тридцять третього року народження та її внук тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Рятувальники, потрапивши до квартири, вивели постраждавших на свіже повітря. На щастя, медичної допомоги їм не потрібно було. Загалом для ліквідації пожежі було залучено дванадцять чоловік особового складу та дві одиниці техніки.
Загалом, протягом минулого тижня на території нашого району виникло вісімнадцять пожеж, в результаті яких було знищено близько шістнадцяти гектарів землі. З настанням теплої погоди зростає ризик загорянь на відкритій території, тому рятувальники вкотре звернулись до кам'янчан та гостей міста з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки.
Нагадуємо, що у випадку того, якщо рятувальники або громадяни дізнаються про те, що відбувається самовільне випалювання сухої рослинності, на це держслужбовці мають повне право для складання адміністративних протоколів та притягнення до відповідальності порушників. Тому не наражайте себе та інших на небезпеку, будьте обережні та обачні. У випадку пожежі телефонуйте за номером сто один.
Українським внутрішнім переселенцям французька гуманітарна організація «Айстет» виплатить шість тисяч шістсот гривень допомоги. Про це повідомили представники Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Кошти виплачуються на кожного члена родини по дві тисячі двісті гривень на місяць. Грошову допомогу можуть отримати В П О, які виїхали з Донецької, Луганської, Харківської, Сумської, Чернігівської, Миколаївської, Запорізької та Херсонської областей. У музеї історії міста Кам'янське до Дня українського добровольця пройшла тематична екскурсія історико-документальною виставкою «Україна. Війна в Європі». На екскурсії розповідали про історичні події, починаючи ще з Майдану дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогодні. В експозиції можна було побачити військову форму українських захисників, трофеї, корпус «Джавелін», а також портрети загиблих героїв-добровольців.
Більше про виставку розповість Володимир Кравченко у наступному матеріалі.
Виставка символічно розпочинається із подій Євромайдану. Згадали першого загиблого Сергія Нігояна, з якого почала рахунок Небесна Сотня.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Історичний екскурс перейшов до наступних подій – анексії Криму та Донбасу. Там одним із перших добровольців стали кам'янчани. Одним із них був Віталій Мосьпан.
У січні, по-моєму, тринадцятого чи чотирнадцятого числа поїхали у воєнкомат наш, автобус прийшов. І вони в шестером, ні, у п'ятером вони поїхали. Малафієв, Васильєв, Сміюн, син і Юра. І там я сам прислав фотографії, є фотографія така, написано на захист України в будь-який час, в будь-який день, в будь-яке місто. Так вони і виконали.
Далі учасникам заходу показали трофеї війни, розповіли про створення добровольчих формувань, які ще називали «добробати». Але згодом вони повноцінно увійшли до бригад та батальйонів Збройних сил України. На екскурсії були передані речі героїв, аби показати все жахіття війни. І останнім експонатом виставки «Україна. Війна в Європі» були фотографії матерів загиблих героїв. Сини цих незламних жінок віддали своє життя за свободу та незалежність України. Всі учасники були дуже вражені побаченим і не знаходили слів, аби описати свої відчуття.
Ну, ми відчуваємо, що ми сильний братський народ, котрий не розлучиться з, з, з усіми, не розлучиться ким, хто є близький на даний момент.
Виставка мені дуже сподобалась. Ем, Я взагалі не так багато знала про всю ситуацію, яка відбулася в дві тисячі чотирнадцятому році, але тепер я чуть більш дізналась інформації про людей, які захищали свою рідну країну.
Автором виставки є співробітник музею історії міста Кам'янського Євген. Він впевнений, ми живемо в історичні часи.
Як ви правильно сказали, це якраз тема на часі, і це дуже-дуже болюча тема. І це тема про пам'ять. Тому що людина, вона існує доти, доки її хтось пам'ятає, доти, доки хтось згадує її ім'я, дивиться на її світлину. І музей – це якраз та установа, яка зберігає пам'ять. Пам'ять у артефактах, у світлинах, у розповідях. Бо кожний цей артефакт, він несе величезну історію.
Кожен день – це боротьба, боротьба добра і зла. Це війна торкнулась кожної родини. Це трагедія мільйонів і мільйони історій, які ми маємо пам'ятати. Для того, щоб наочно подивитись трофейні експонати, завітайте до музею. Вони залишаться до кінця війни і перемоги України.
А тепер час погоди в новинах міської інформаційної служби. У середу ще буде сонячно. Температура вночі становитиме близько плюс трьох градусів. Вдень прогріється до одинадцяти тепла. Вітер південно-східний до чотирьох метрів на секунду. У четвер очікується мінлива хмарність і дощ, незначне зниження температури. А на цьому наш випуск від чотирнадцятого березня завершується. У студії працював Володимир Кремінь. Тримаємо тил, разом працюємо на перемогу і щиро дякуємо Збройним силам за надійний захист. Все буде Україна!